Давайте тут звернемо увагу, Мустафа теж, напевно, підтвердить роль все-таки прямих трансляцій стрімінгу. Тоді стартувала з Майдану пряма трансляція.
Абсолютно.
Що таке пряма трансляція? Я можу про це сказати, тому що маю великий досвід. Пряма трансляція – це абсолютне включення в картинку. Це тут і зараз. І діаспора, яка дивилася ночами, каже, ми так вмикаємо, дивимося, ага, пряма трансляція йде, ми там спокійно засинаємо далі. Так от, пряма трансляція дуже зіграла велику роль ще й одинадцятого числа, коли був штурм. Коли я стрімила, дивилися, ну, нас дивилося близько десяти тисяч чоловік, десь там сім-вісім отак от в той момент починав на початку. Коли я почала стрімити, кілька годин стрімила от, от, ну, власне, той штурм, у нас пікова була дев'яносто тисяч. Ну, я й в ефірі сказала, люди нас б'ють, приходьте сюди, будь ласка, таксісти, беріть безкоштовно, ну, підтягуйте людей, тому що тут просто біда.
Це твоя фотографія обійшла весь світ, де ти перед моніторами сидиш, отак, <laughs> закривши обличчя.
Я не... Я чесно, я, я, я не пам'ятаю, я, я не сиділа, я тоді, я транслювала там.
Ми, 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 до речі, до речі, чекали, чекали штурму десятого числа, тому що тоді за- зачистили дальні барикади і очікували,
І тоді дуже багато людей прийшло просто
Да-да-да, тоді було дуже.
що, що власне цю наступну ніч, Катрінашна, здається, була день.
чергувати так.
Так.
Відповідно, ніхто не очікував штурму. Я вперше за багато часу пішов спати в цю ніч.
Нулан, Нулан була тоді.
Е, ну, так, е, слава Богу, не додому, бо я живу досить далеко від центру, а пішов до знайомого на Золоті Ворота. Якраз завдяки трансляції, пів першої ночі його дружина мене будить, дивись, що робиться. Дивимося на екран, а там просто по вулиці Інститутській чорна ікра просто наступає, ці от шоломи так на світлі
Що
Да, да.
відбивають. Я за...
освітлення було
Чорні проти
А вам не
погано у вас тоді.
помаранчевих.
здається, що
Проти, проти помаранчів. Я буквально за хвилин п'ятнадцять встиг підбігти і неймовірно к- б- виглядало цих кілька годин. Е, спочатку у нас стояло три-чотири ряди, напевно, на Інститутській, проти просто орди. Ці, ці,
Почали опівночі.
А потім люди просто почали спікатися.
потім, потім люди почали приходити, приходити, приходити. Ну, і буквально ми, ми реально розуміли, що кожна наша хвилина – це перемога, тому що нас стає більше і більше. Ну і всіх така була фішка в голові, що якщо достоїмо до ранку, запрацює метро, ми перемогли.
всі вже подивилися, що сьома нуль один зійде сонце?
Ми перемогли. І як не дивно, і як не дивно, так і сталося.
Так і сталося.
Так і сталося.
Я, я б хотів.
Над ранок вони почали розсіюватися просто.
Ну, в цілому, я думаю, що Фейсбук і, і онлайн-трансляції, які постійно велися, це був таким алярм-дзвіночком. Та? От, от він постійно мобілізовував, тому що я думаю, що телефони, смски, вони так однозначно не працювали. Я пам'ятаю єдину, єдину якраз ніч зі всіх штурмів, які були за весь час трьох, трьохмісячних майданів двадцять дев'ятого на тридцяте, якби я, я від'їхав. Якраз ми помінялися, залишили хлопців, та, якби, і, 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 ну не всі, та, але
Я теж від'їхав. Всі від'їхали тоді.
Я також згадаю тут.
та, від'їхали. І тут, відповідно, щойно це починається, хтось побачив це насправді там по, по, по е, трансляції, вони почали видзвонювати і так далі. Ми вже тоді почали під'їжджати, да, під, під, під Михайлівський.
Мені в четвертій ранку позвонив.
Але е, насправді дуже добре, що те, що комунікаційно він спрацював прекрасно, але добре, що революція вийшла за межі Фейсбука. Тобто та кількість людей, яка була тут, і ті, хто були пізніше вже ядром протесту, да, це, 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 це вже була не, фейс, не, не лише Фейсбук аудиторія, а значно ширше.
Тобто Фейсбук став інструментом революції, а не місцем революції, слава Богу.